Після урочистого перерізання стрічки медпрацівники та гості на чолі з очільником області Олегом Гончаруком переступили поріг охайного і затишного приміщення відреставрованого кардіологічного відділення. З цієї події найбільше раділи господарі закладу.
Мене переповнює радість за те, що ми одержали таке прекрасне відділення, і радість за нас, за медиків, що ми маємо гарні умови праці, і радість за наших краян.
Ми працювали, старалися, як кажуть, і будемо старатися для того, щоб, як кажуть, те, що ми отримали, щоб воно, як кажуть, вартувало того всього, для того, що ми існуємо тут, для того, що наші хворі є і наш медичний персонал.
Завершення робіт з реставрації відділення стало можливим завдяки зусиллям керівництва лікарні, а також районної та обласної влади. Тож не дивно, що на фоні труднощів, які сьогодні переживає медицина, цю подію присутні сприймали як святкову.
Для мене є велика честь прийти сьогодні на ваше свято. Я не побоюсь цього слова свято, тому що ці умови праці, які створені всім колективом лікарні, керівництвом району, області, я рахую, що це є взірець. Ми бачили, знаєте, останнім часом декілька негативних репортажів, які були пов'язані з медичною галуззю в нашій області. І я рахую, що якраз на базі вашої лікарні дане відділення є взірцем, як можна за невеликі скромні кошти, але з любов'ю зробити роботу. Я сподіваюся, що ваше професійне відношення до роботи буде прикладом для всіх медичних закладів області.
Завдяки такими спільними зусиллями і медицини, і влади ми віримо, що буде можливе поліпшення здоров'я нашого населення, забезпечення на рівні і справедливому доступу до усіх громадян до медичних послуг на належному рівні.
За християнською традицією було проведено освячення приміщення, після чого усі присутні мали можливість оглянути просторі і світлі палати та ознайомитися з умовами праці медперсоналу та умовами, у яких проходитимуть курс лікування пацієнти відділення.